Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати смачний обід. На першу страву у нас буде крем-суп із гарбуза. На другу страву у нас будуть ось такі курячі ніжки. Ще буде легкий салат овочевий і компот. Для початку я замариную ніжки. Я їх гарненько помила, почистила, прибрала усе зайве. Для маринування курочки мені знадобиться сушений часник, сушена цибулька, копчена паприка, прованські трави, перець чорний мелений, сіль, сік половини лимона і сметана. Для початку я вичавлю сік з половинки лимона на м'ясо. Далі у сметану я додаю прованські трави, перець, сіль, копчену паприку, сушений чесничок, сушена цибулька і гарненько все перемішую. За бажанням можна додати соєвий соус. Усі спеції можна взяти за власним смаком, за власним бажанням. Ось так у нас вийшло. І зараз я усю цю красу відправляю на м'ясо. Гарненько, гарненько змащую м'ясо. Курочку я замаринувала. Зараз я її накрию і залишу маринуватись десь годинки на три, та якраз на обід вона промаринується. Ось отак от. Курочка промаринувалася, зараз я її буду запікати, але не в духовці, так як курочки мало, то буду запікати в мультипечі. Чотири шматочки чудово помістились в велику чашу, маленьку використовувати не буду. І зараз я це відправляю у мультипіч. Маленьку чашу повертаю назад, вона мені не знадобилась, а у великій буду готувати.
Поставлю сто вісімдесят. І час виставлю тридцять п'ять хвилин. І вмикаю. І поки курочка готується, я приготую салат і доготую вже крем-суп. Для приготування салату мені знадобляться такі продукти, як зелена різана цибулька, листя салату, огірочки, редисочка в мене різнокольорова, ось така редька, вона ось така зелена, біла з зеленим, а всередині вона червона, дуже смачна, дайкон. І чоловіку ще окремо наріжу корінь пастернаку. Ще треба взяти перець, сіль, кунжутна олійка і бальзамічний оцет. Ось так всередині виглядає ця редька. Все я нарізала. Нарізала тоненькою соломочкою. Єдине, що редиску нарізала кружальцями і напівкружальцями. Огірок, дайкон, редьку, все нарізала соломкою. Пастернак, корінчик, я його теж нарізала тоненько, окремо його заправлю і вже тоді додам до салату для чоловіка. Він обожнює різні корінці. Додаю сіль, додаю перець, зелена цибулька, бальзамічний оцет, далі кунжутну олійку і все гарненько перемішую. За бажанням можна додати мед або цукор. Ось такий яскравий салат, пастернак. Зараз я на тарілочки, в яких буду подавати, викладу листя салату. Я його не буду різати, а порву на шматочки, такі величенькі. Тепер на салат зверху викладаю нарізані овочі. А сюди викладу ще пастернак. Ось так, корінь пастернаку. Ось так чудово яскраво виглядають салати. Це з корінчиком пастернака. Супчик готов. Посилання, як я готую крем-суп гарбузовий, я залишу в описі під відео. Ще дві хвилини і курочка буде готова. Зараз я на супчик, він такий яскравий, як сонечко, додам перцю.
Курочка готова. Ось так вона виглядає. Дуже соковита. Зараз я вдягну папільоточки і будемо вже дегустувати. Ось так. Курочка дуже соковита і без пастернаку. На середині часу приготування курочку я перевернула, для того, щоб вона з обох боків була з такою рум'яною скориночкою. Ось такий сьогодні обід. Гарбузовий крем-суп, курочка, салат, хлібчик і компот. Один компот з цукром, другий компот без цукру. Цей салат з пастернаком, з корінчиком пастернака. Смачного!
Дякую.
Сьогоднішній обід – крем-суп із гарбуза, курочка запечена і салат.
М. Неймовірний смак, дякую.
Смачного!
Дуже смачно, дякую.
Курочка з салатом.
Угу. Зараз спробуємо. М. Неймовірний смак.
Смачного і салат, різні корінчики, а зверху корінь пастернаку, як ти любиш.
М. І редисочка.
І редиска, дайкон, редька червона
М.
і листя салату.
Неймовірно смачно.
Смачного!
Дякую, дякую.